Вітаю, друзі! Виявляється, для підписання договору по надрам український уряд найняв юристів. Про це повідомив, власне, загал Володимир Зеленський. Однак ніде немає інформації про те, що це за юридична компанія і хто і як оплачує її послуги. Давайте поговоримо про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть все, що ви думаєте про цю угоду про надра та таємничу юридичну компанію і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати, власне, чисту правду. Ну, всі розуміють, що такий контракт, така угода має бути гласною. Його вартість цього контракту має бути розкритою. Це обов'язкова умова прозорості переговорів та репутації. Українське суспільство має право знати, хто представляє його інтереси. Якщо, звісно, представляють інтереси суспільства, бо є підозра, що представляють інтереси не суспільства, а клану Кучми Пінчука та Ротшильдів, які є реальними контролерами, контролюють реально українські надра. Ну і давайте, друзі, будемо розбиратися якби по порядку, що відбувалося з українськими надрами, кому вони зараз належать, хто їх контролює і хоче контролювати в майбутньому. Отже, перша роздача ліцензій на видобуток надр відбувалася при царюванні Леоніда Кучми. І роздавались ці ліцензії вже при пізньому Кучмі, при його зяті Вікторі Пінчуку. Він банкував. В нього були люди, які займались, вивчали рентабельність видобутку, поклади надр, ну і таке інше.
І саме Пінчук, тобто клан Кучми і Пінчука та дотичні до нього, володіють найбільшою кількістю українських надр. Або ті, кому вони продали право на цей видобуток. Друга роздача надр відбувалася при Віктору Федоровичу Януковичу. Там банкував Злочевський, там банкував Фірташ, там заходили, і якщо необхідно, і якщо щось було цікаве, брали Ахметов, Новінський, Жеваго. Це ця частина надр відійшла. При Зеленському найбільшим бенефіціаром по отриманню надр став Геннадій Буткевич. На нього повидавали масу ліцензій, на його підприємства і так далі, і так далі. Він фактичний бенефіціар надр, які роздав Зеленський. Він партнер Зеленського по надрам. Тепер давайте подивимося ще на одну історію. Всі ці люди, за невеликим винятком, є підконтрольними або співпрацюють з кланом Ротшильдів і мають центром своїх життєвих інтересів Велику Британію. Пінчук там. Так, палац на Камфора, там Кучма живе, але центр інтересів в Британії. Центр інтересів в Британії і в багатьох інших. Ну, в того ж Геннадія Буткевича. І ще в ряду олігархів, Ахметова. Злочевський – ні, Новінський – ні, а от ці там. Ну і Британія являється фактично контролером цих олігархів. Їхні бабки там, Ротшильди, Британія. Британія як держава, Ротшильди як клан фінансовий, який любить робити гешефт.
Плюс до того, вся ця публіка дотична до глобалістів, до неолібералів, до тих, хто підтримує уряди Стармера, Макрона, тих, хто підтримує демократів в Сполучених Штатах і виступають проти Трампа. От саме вони, саме клан Ротшильдів контролює Володимира Зеленського. І саме вони кажуть, миру Україні не потрібно. Україні потрібно протриматись 2 роки, щоб демократи змогли повернути собі більшість в Конгресі і Сенаті США. І далі ми ще повоюємо. Ви скажете, до чого тут надра? Та, надра – це якраз основні ресурси, за що б'ються. Британія і Франція кажуть, ми заведемо солдатів, миротворців. А для чого вони їх заведуть? Правильно, щоб брити, щоб охороняти інтереси клану Ротшильдів в Україні, а ну, і дотичних до цього клану олігархів українських. А Франція хоче свій шматочок. Франція втратила уран в Африці, їх викинули з французької Африки, вони втратили доступ до уранових копалень, і тепер вони хочуть українські уранові копалини в Жовтих Водах. От мета Франції. Всі вони, ніхто з них не захищає національні інтереси України. Вони захищають свої фінансові інтереси, і кожен хоче шматок свого пирога. Трамп заявив це. Клан Ротшильдів Кучми через Британію це, Франція свій інтерес, а інтерес українців, ну, десь отут. Немає, не вбачають вони, для них інтерес українців не існує. Ну і тепер давайте підемо далі. В цій конфігурації Як казав міністр фінансів США, угода про надри – це елемент подальшої мирної угоди, тому що Трамп хоче прийти до Путіна і сказати: дивись, ось мій інтерес, інтерес американського народу, українці наші партнери, а тому ми все зупиняємо, оце повертаємо. Більше того, навіть в цьому драконівському проєкті угоди про надра, який підписувати не можна, звичайно, в такому вигляді, але навіть в ньому передбачало, що Україна домовляється з Штатами про надра на всій території. І не окуповані, і окуповані. Що потрібно робити з точки зору національних інтересів з цією угодою драконівською, яку запропонував Трамп? Ну, по-перше, я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що перша угода, з якою міністр фінансів США приїжджав до Києва, вона взагалі була ні про що. Вона була більше про те, щоб прийти до Путіна і дійсно сказати: от ми стали партнерами і все. Це була загальна рамкова угода, все. Але Зеленський проспав, не зустрівся з міністром фінансів. Я реально кажу, проспав, спав, дрихнув. А міністр фінансів США його чекав, нашого зепана. Проспав, міністра фінансів послав. Як тепер ми розуміємо, він його послав, бо він представляє Зеленський інтереси клану Ротшильдів, Британії, Франції, ну, але не України. І угода з Сполученими Штатами йому не потрібна. Потім сказали, там ми в Мюнхені підпишемо. Але там зробили вигляд, що вони в такому шоці від виступу Венса. <gasps> Підпишем, кажуть, в овальному кабінеті. Прилетів в овальний кабінет Зеленський. На столі вже була ця ресурсна угода, угода про надра. І влаштував там дебош. Хе-хе. Сварку. Притом своїм артистизмом перегравав так, щоб сварку продати українцям, що на нього, бідненького, зелененького, наїхав отой злий Трамп Із якимось злим ватником Венсом. І взагалі мільярдер Маск за їхніми спинами, його тінь така витала. Ну так українцям продавала Банкова цю історію, власне, з овальним кабінетом. Як би не було, угоду ніхто не підписав. Та їй не збирався ніхто підписувати, бо угода вже є з Ротшильдами і дотичними до них олігархів. Так, це саме та угода, про яку кажуть, що вона таємна і доповнення до сторічної угоди з Британією. Ну, він уже продав українські надра Ротшильдам, Кучмам, Пінчукам і всім іншим глобалістам. Продав. Йому немає чого підписувати в Сполучених Штатах. І саме для того зараз, розуміючи, що знову мова йде про підписання ресурсної угоди, яка буде використана як інструмент для укладання мирної угоди, бо Трамп прийде і скаже, от Україна стала нашим партнером, Володимир Путін, ви мусите зупинитися, ви ж не будете з Америкою воювати і сісти домовлятися. Так от, щоб цього всього не було, наймають компанію. Кажуть, було три компанії, зараз уже одна. За моєю інформацією, ця компанія афільована до клану Ротшильдів. Не чужа вона і клану Кучми Пінчука. І от уявіть собі, їде в Сполучені Штати з нашої делегації ця компанія. Це все рівно, що послати зразу з проходу нах Трампа. Він же ж це знатиме, йому ж то розкажуть. Ротшильди їдуть представляти інтереси України. Фактично з порога посилаючи нах Трампа. Зрозуміло, що вони будуть або підсовувати зовсім дурну угоду, або зроблять все, щоб її зірвати, що більш вірогідно. Звичайно, жодних національних інтересів України юридична компанія, близька до Ротшильдів, та й будь-яка інша іноземна компанія представляти не може апріорі. Я вважаю, що ті, хто залучає цю компанію до міждержавних переговорів іноземну, по таких питаннях стратегічних, як надра, які належать всьому народу України, принаймні згідно Конституції, це все люди, державні зрадники. Вони зраджують Україну і рано чи пізно мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Ну і наостанок я вимагаю від Шмигаля та міністра юстиції Стефанішиної розкрити інформацію про цю компанію, де взялась, як її назва, з ким афільована і так далі, і так далі. Якщо ні, то ви станете співучасниками злочину, державної зради по продажу національних інтересів, національних ресурсів і майбутнього. Майбутнього України, майбутнього українців, майбутнього наших дітей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.